Друзі, Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження. Це Mazda шостої серії, сімнадцятий рік, два і п'ять на а, автоматі, два і п'ять бензин. По машинці безключовий доступ. Америка, були невеликі ушкодження, шкіряний салончик, такий стан. По машинці мультимедіа, мультикермо, двозонний клімат. Тут у нас такий стан автомобіля, такий салончик, абсолютно ніяких питань по ньому нема. Електрорегулювання водійські сидіння, задній ряд сидінь так само без питань. Було невелике пошкодження, все виправили, все зробили, все професіонально відремонтували. Машинка приїхала до одного власника в Україну, купувалась для себе, повністю обслужена, ніяких питань по техніці нема. Мотор зроблений, а по ходовій так само ніяких питань, електросклопідйомники, електропривід всього сидінь, мультикермо, дивіться. Пробіг у автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч. Такий автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, кільцева дорога шістдесят. Можете купити в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахуночку. Приїхали, потестили і купили дане авто. Всім гарного дня!